Усім великий-великий привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні звіт за січень по проєкту PAN Those Eyeshadows, в рамках якого я намагаюся продірявити максимум тіней у своїй колекції. Вдалося мені це в січні чи ні? Давайте з вами подивимося. Палетка, яка станом на сьогодні найдовше перебуває у проєкті, і це, між іншим, ще з червня місяця, це Neon Orange Obsessions від Huda Beauty. І в мій проєкт потрапив яскраво-рожевий такий відтіночок. Ви можете побачити, що в ньому є таке невеличке-невеличке заглиблення, тобто помітно, що я ним користуюся, але все-таки це пігмент. Пігменту дуже багато не потрібно в використанні для того, щоб він передав свій колір. І плюс це такий відтіночок для мене, який я не можу використовувати щодня. Тому прогрес іде дуже-дуже туго, але все-таки я ним щомісяця хоч разок, хоч два, хоч три, але користуюся. В січні я ним скористалася лише один раз. Зрозуміло, чому це такий несезонний відтінок. І всього в рамках цього проєкту в мене тут 16 використань. І все-таки ми вже на шляху до весняного сезону, тому я сподіваюся, що в найближчий місяць, може другий, я гадаю, що в лютому-березні він може в мене трішки більше піти, тому що в мене вже і настрій з'являється такий подекуди весняний. Можливо, трішки більше з ним макіяжів буде в наступному місяці. Я постараюся, звісно. І, відповідно, цей відтінок ще лишається в проєкті або до того моменту, коли я дістануся до дна, або ж поки ще не пройде 14 використань. Наступний відтінок із палеточки Carli Bybel Анастасії Beverly Hills потрапив у проєкт в вересні. І це вже навпаки такий якийсь протилежний попередньому відтінок, такий темний, гранжевий, сіро-синій. Це відтіночок Джоді. В ньому є також легеньке-легеньке заглиблення, але для мене ось ці два відтінка – це найскладніші у використанні в цій палетці. Якби мені потрапив в цей проєкт будь-який інший відтінок з палетки, я думаю, що в мене справи з ним йшли б набагато краще, а з цим якось трішки складнувато. У січні я його використала лише один раз, і, відповідно, він також залишається в проєкті. Тут всього вже 8 використань. Мені з ним дуже складно, не знаю, як я далі буду <laughs> його дірявити. Просто не знаю. Так, я знову забула робити свотчі, секундочку. Отож, ось так от відтіночок Джоді виглядає у свотчі. Наступний відтіночок – це відтінок із моєї Focus Palette. І вона в мене Revolution Pro New Neutral.
І це відтіночок Majestic. Як ви можете помітити, в мене тут непогане таке дрібне, але все-таки сяюче маленьке дно. І це означає, що цей відтіночок сьогодні вибуває з проєкту, і на його місце ми оберемо щось новеньке. У мене тут залишилося 4 відтінка без дірочки, але гліттери я не дірявлю, це одне з правил мого проєкту. Ми оберемо щось між відтіночком Calm, Karma та Hidden. Відтіночок Majestic в січні пройшов 9 використань, після чого я дісталася до дна. І всього в рамках проєкту це 37 використань. Не найпростіший цей відтіночок був в роботі, але мені подобався. Точніше, я з часом до нього звикла. Перші враження в мене від нього, коли вже я його взяла в часту постійну роботу, були не надто приємні. Але все-таки з часом я до нього звикла, і він мені почав якось трішки, <laughs> мабуть, піддаватися. Тож зараз відкладаємо цю палетку, і останні два відтінка потрапляли в цей проєкт з цієї палетки Anastasia Beverly Hills Norvina, Volume 5. І це відтіночок І1. В січні я ним скористалася двічі. І всього в рамках проєкту станом на сьогодні тут 7 використань. Невеличке-невеличке таке заглиблення. В принципі, це і заглиблення важко назвати, таке сліди використання є. Я так підозрюю, що в цих відтінках доволі складно буде дістатися до дна, але все-таки я буду <laughs> намагатися. Зараз зроблю свотч. Приємний такий нестандартний рожевий з золотистим відливом. І ще один відтіночок тіней з цієї палітри потрапляв у проєкт минулого разу на початку січня, і це відтіночок B5. Тут також видно, що я ним користувалася, але користувалася я ним теж небагато, це дуже темний, я б назвала це швидше сатином. І я його використала лише тричі в своїх макіяжах. Мабуть, просто тому, що мені вже хочеться чогось світлішого станом на зараз, але все може змінитися в будь-яку мить. Ось як він виглядає в свотчі. Такий темний сливово-коричневий. І що ж, я гадаю, що цю палітру ми закриємо, щоб було просто для зручності. І ось тут невеличку перестановку зробимо. І настав момент обрати новий відтіночок із моєї Focus Palette. Я вирішила не використовувати сьогодні стандартний рандомайзер. У мене є ось ці три відтіночки записані на цих маленьких папірчиках. Ось. Я зараз їх скручу, закину сюди в коробочку і що витягну, над тим і буду працювати. Ось у мене в руці ці три папірці, я їх закидаю в коробочку, трішечки потрушу І давайте обирати, що нам в проєкт потрапить. І це буде відтіночок Карма. Ось цей от рожевенький. Давайте його засвочу. Ну що ж, я гадаю, що він, ніби непогано вписується в мою кольорову гаму. Принаймні, може, він стане якимось таким з'єднувальним елементом, що ось ці 1, 2, 3, можливо, навіть 4, а можливо, навіть і 5 відтінків поєднуватиме в максимальну кількість <laughs> макіяжів, які я буду робити. І отож, з лютого місяця в проєкт потрапляє відтіночок Карма. Тут вже є непогане заглиблення. Якщо використовувати його абсолютно щодня, то я гадаю, що я можу і за один місяць дістатися до дна. Питання тільки в тому, скільки макіяжів я буду робити в лютому. Якщо багато, то до дна я дійду швидко і легко, якщо ж мало, то не знаю. І давайте нагадаємо собі, якою була моя кольорова гама в січні місяці. І ось як вона виглядає станом на сьогодні. В принципі, те, що я бачу зараз перед собою, мені подобається більше, ніж було те, що минулого місяця. Тому, можливо, прогрес в лютому в мене буде кращий. Я, звісно, на це дуже сподіваюся. І традиційно хочу похвалитися вам своїми образами, макіяжами, на які надихнув мене цей та інший проєкти на моєму каналі. Я прошу вас дуже внизу під відео поставити вподобайку і написати в коментарях номер макіяжу, який вам цього місяця сподобався найбільше. Ось таким от коротеньким видався мій звіт цього місяця. Я сподіваюся, що на початку березня я порадую вас кращими результатами, більшим прогресом. Тому слідкуйте, будь ласка, і за цим, і за іншими проєктами на моєму каналі. Сподіваюся, ви знайдете щось, що вам припаде до душі. На сьогодні вже, мабуть, пора прощатися. Я сподіваюся на нову зустріч. Бережіть себе, будьте чемними і до швидкої зустрічі. Па-па-па-па!